Так, всім привіт. Так, вибачте за рекламу ось тут от в лівому кутку. Сьогодні я продовжую вести свій канал, і я недавно скачав Friday Night Funkin' на телефон, так що сьогодні ми будемо проходити spokez на харді, не на ерекції. Погнали. Це моя нова рубрика, я не знаю, як це назвати. Я вмію проходити дуже добре. Окей, ладно. Не думаю, що комусь це нафіг пригодиться, але погнали. Ще дещо забув, якщо що, я взяв, позичив ідею в пацана одного українського. Я підтримую його, я підписався. Боже, якщо ти це побачиш, ну нічого не роби, я вибачаюсь, якщо я тебе образив. Він теж проходить на телефоні. Ладно, продовжуємо. Так, секунду. Я знаю, у мене дуже виходить відео погано, і вибачте, дуже вибачаю за голос. Мене так сильно горло захрипло, що капець, я вже говорю. Коротше, погнали. До речі, я збираюся пізніше, як його знімати, можна сказати, серіал по Friday. Який серіал, боже, про що я говорю? Я, коротше, буду випускати. О, знаєш, коротше. Коротше, я буду випускати по великому відео і буду там, як його, типу, проходити по першому віку. Наприклад, відео йде там 5 хвилин, перший вік. Ну, коротше, буде отака от мене фігня. Сьогодні буде відео через пару хвилин, як я викладу це відео.
Я відразу на тому відео я дуже вибачаю за голос, бо в мене я прихворів трохи, і за того я сьогодні не пішов в школу. Ладно. Пішов я сьогодні на ешку, так що на цьому буду закінчувати. Всім пока.